Ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Це простір, де кожен знайде гармонію, натхнення та внутрішній спокій. Тут ми створюємо особливу атмосферу, яка допомагає вам відновлюватися, відкривати нові горизонти та знаходити внутрішню рівновагу. Кожен новий день – це подарунок, а кожний ранок – новий шанс стати кращою версією себе. Ранок – це ідеальний момент, щоб наповнити себе енергією, налаштувати думки на позитив і відкрити серце для вдячності. Ця медитація допоможе вам зустріти новий день у стані гармонії та натхнення. Вона навчить відчувати вдячність за прості речі, знайти радість у кожній миті життя та усвідомити свою силу творити власну реальність. Знайдіть зручне місце і дозвольте собі налаштуватися на хвилю спокою. Ваша подорож до гармонії починається просто зараз. Зробіть глибокий вдих на повні груди і спокійний, довгий видих. Скажіть собі, яка ж я щаслива людина? У мене є дихання, здорове тіло, ясний розум. Я можу бачити, чути, відчувати. Моїй душі неймовірно пощастило народитися в цьому тілі та у цьому світі. Я є. Зробіть ще один глибокий вдих, наповнюючи все тіло. І розслаблений видих. Я відчуваю своє дихання, пульс і життєву енергію, що наповнюють мене силою. Я відчуваю щиру вдячність Творцеві за можливість жити, любити, творити, переживати різноманітні емоції та пізнавати багатогранність життя. Продовжуйте розмову з собою. Скажіть собі: я здорова, щаслива, сильна та успішна людина. Я свідомо обираю таку реальність для себе щодня. Це не означає, що я ігнорую реальність. Я приймаю її такою, як вона є, з усіма її гранями.
Я обираю думки про процвітання, здоров'я, достаток, багатство та успіх. Саме вони формують моє світобачення, мої прагнення, рішення, дії, моє теперішнє та майбутнє. Я обираю діяти відповідно до своїх світлих, істинних цінностей і щирих бажань. Я обираю розвиватися щодня, дослухатися до себе та давати собі відпочинок. Я ціную свої зусилля і стаю кращою версією себе з кожним днем. Я шукаю нові можливості для розкриття свого потенціалу, своєї майстерності, а також свого серця. Я рухаюся вперед гідно та радісно. Навіть якщо на моєму шляху трапляються перешкоди, вони вчать мене бути більш гнучкою, сильною, творчою та цілісною особистістю. На будь-яку ситуацію я можу подивитися з іншого боку, і в цьому моя мудрість і сила. Усе, що трапляється в моєму житті, ідеально підходить для мого зростання, розвитку та пізнання себе. Кожна ситуація, кожен виклик чи подія – це можливість проявити свої найкращі якості, навчитися новому та зміцнити віру у власні сили. Випробування загартовують мій характер, а щасливі моменти наповнюють серце вдячністю. Завдяки цьому я вчуся краще розуміти себе, приймати рішення та знаходити баланс у різних обставинах. Я обираю помічати красу, достаток, любов і доброту в усьому, що мене оточує. Це не означає, що я ігнорую реальність. Я приймаю її такою, як вона є, з усіма її гранями. Проте я свідомо спрямовую свою увагу на те, що наповнює мене радістю, натхненням і вдячністю.
Я довіряю Богові та знаю, що все, що відбувається в моєму житті, веде мене до найкращого. Кожна подія, кожна ситуація – це не випадковість, а можливість зміцнити силу, глибше пізнати себе та усвідомити глибину свого зв'язку з божественним планом на моє життя. Я відчуваю щиру вдячність своєму роду, який є джерелом сили і підтримки, своїм близьким, які наповнюють життя теплом, і тим цінностям, які стали фундаментом мого земного існування. Я обираю докладати зусиль для створення бажаної реальності. Я творець, бо в мені поєднуються сили Всесвіту та моя внутрішня мудрість для творення найкращого. Я дію свідомо, зосереджуючи свою увагу на теперішньому моменті та можливостях, які відкриваються переді мною. Я залишаю позаду старі обмеження та з натхненням будую своє майбутнє. Сьогодні я обираю наповнювати своє життя радістю, сміхом, вірою в краще, любов'ю та вдячністю. Я маю всі необхідні ресурси, щоб рухатися вперед, творити та змінювати своє життя на краще. Поки я дихаю та прокидаюся щоранку, я з вдячністю усвідомлюю, що маю все для щастя. Божественна присутність наповнює моє життя захистом і спокоєм, допомагаючи знайти сили та радість у кожному новому дні. Навіть якщо обставини змінюються, я сприймаю це як новий етап свого життя, що веде мене до зростання. Я відпускаю біль і страх, залишаючи в серці лише віру та відкритість до можливостей, яких у світі так багато. Своїм серцем я випромінюю у Всесвіт чистий потік сили, життя, сміливості, натхнення та успіху. Я відчуваю, як ця енергія повертається до мене, примножуючи добро, гармонію та можливості.
Всесвіт завжди підтримує мене, наповнює любов'ю та відкриває переді мною нові шляхи. Дякую за цю мить спокою та гармонії. Дякую за ще один день, який є божественним даром і можливістю творити, любити та наповнювати своє життя змістом. Дякую особливим душам, які йдуть поруч зі мною. Дякую за пульсацію мого серця, за той вогонь, який горить у моїй душі та веде мене до світла. Хай цей день буде наповнений теплом, радістю та любов'ю. Нехай кожна мить сьогодні дарує гармонію та натхнення. Дякую за цей день. Дякую за життя. Дякую за можливість ставати кращим. Так є, так і буде.